Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден сьогодні, двадцять четвертого квітня, підписав законопроект про виділення Україні допомоги у майже шістдесят один мільярд доларів. Про це стало відомо із трансляції брифінгу американського президента у Білому домі. З'являються тези, що саме казав Байден. Я пропоную вам їх переслухати і процитую, що саме промовив президент Сполучених Штатів Америки. Це хороший день для Америки, це хороший день для миру в світі, це надзвичайно важливо. Я тільки що підписав закон, який стосується допомоги з безпеки. Це зробить Америку безпечнішою, це зробить світ безпечнішим. Вона надасть допомогу нашим партнерам для того, щоб вони могли себе захистити, заявив він. І за словами Байдена, ця допомога є також інвестуванням в власну безпеку США. Цитую, якщо наші союзники стануть більш безпечними і сильнішими, ми будемо сильнішими, підкреслив очільник держави. Що ще сказав Байден? Оголосив наступне, що тепер Америка надійшла в Україну ту допомогу, яка їм потрібна, щоб боротися далі. Я хочу зробити і розбити все, щоб якомога швидше просунути цей пакет. За словами самого Байдена, нова американська допомога буде доставлена в Україну за лічені години, сказав американський президент наступне. Найближчими годинами, буквально через кілька годин, ми почнемо відправляти в Україну обладнання для протиповітряної оборони, боєприпаси до артилерії та реактивних систем, бронетехніку. Що ще сказав Байден? По суті, теж, що це гарний день для США, Європи та миру в цілому, і це дуже важливо. Я ж нагадаю, що напередодні Сенат США ухвалив відповідний документ, за проголосували сімдесят дев'ять конгресменів з необхідних п'ятдесят один проти вісімнадцять. Законопроект також містить допомогу Ізраїлю і Тайваню. І двадцять третього квітня Сенат США підтримав розгляд законопроекту щодо допомоги Україні на майже шістдесят один мільярд доларів. Законодавці підтримали скорочення процедури розгляду пакетів про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, і це дозволило провести таке швидке обговорення законопроекту протягом тридцяти годин з обмеженим часом для кожного сенатора. Я також хочу тут додати і заяву міністра закордонних справ Дмитра Кулеба. Він закликав західних союзників активізувати виробництво зброї для посилення допомоги Україні, наголосивши, що лише відновлення військової підтримки США недостатньо для перемоги над Росією і потрібен об'єднаний фронт підтримки партнерів. Про це Кулеба сказав в інтерв'ю The Guardian. За словами міністра, союзники України повинні Перейти від висловлювання, висловлення так, співчуття і співчуття українцям і обіцянок допомогти у відновленні до запобігання загибелі людей і руйнування країни. Голова ем зе ес пояснив, що тільки відновлення військової допомоги Сполучених Штатів Америки після місяців затримки в Конгресі не буде достатнім для перемоги над Росією. Жоден окремий пакет не може зупинити росіян. Що зупинить росіян, то це об'єднаний фронт всієї України і всіх її партнерів. Кулеба закликав Захід збільшити виробництво, виробництво озброєнь, як це зробила Україна. Позаяк наразі Росія випускає приблизно в десятеро більше зброї на тлі нестачі засобів протиповітряної оборони в Києві. Вважає голова української дипломатії наступне, що коли я бачу, чого досягла Росія у розбудові оборонно-промислової бази за два роки війни повномасштабної, чого досяг Захід, я думаю, що з боку Заходу щось не так. Захід повинен усвідомити, що ера миру в Європі вона закінчилася. І за оцінкою очільника ем зе ес, пік військово-промислового виробництва союзників України очікується не раніше кінця дві тисячі двадцять четвертого року. У тому ж інтерв'ю Кулеба привітав рішення Конгресу США про схвалення додаткового фінансування допомоги Україні на суму шістдесят один мільярд доларів. Ну і, відповідно, знову ж таки наголошу на тому, що президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден вже сьогодні підписав цей законопроект про виділення Україні цієї довгоочікуваної допомоги.